В Україні термін «тушка» найчастіше вживається до нардепа, який перейшов з однієї політсили в іншу. Але це невірний підхід, бо між існуючими в багатьох демократичних країнах явищами партійних перебігань і явищем тушкування є суттєва відмінність. В цьому відео ви дізнаєтесь, хто такі тушки, чи правда, що регіонали платили їм по 5 мільйонів доларів за перехід і куди вони зникли, якщо зникли взагалі. В першому відео про батьківщину я говорив, що якщо за тиждень воно збере 300 вподобайок, тоді зроблю випуск про тушкування. Що ж, мета досягнута, тож виконую обіцяне. Але перед тим, як говорити про українських тушок, варто дізнатися, як подібні процеси відбуваються в інших країнах. В англійській мові схоже явище називається партійне перебігання.
Party switching.
У Конгресі США партійні перебігання відбуваються доволі рідко. За 50 років з 1947 по 1997 таких випадків було лише 20. Один з останніх гучних кейсів трапився у квітні 2009-го, коли Арлен Спектер, сенатор-республіканець від Пенсильванії, перейшов до демократичної партії. Це забезпечило демократам короткочасну більшість у 3/5 в Сенаті. У Західній Європі найбільш поширеною практика партійних перебігань була в Італії. За 5 років з 96 по 2001 майже 25% членів палатів депутатів Італії змінили свою партію хоча б один раз. Справжній рекордсмен з партійних перебігань походить з Туреччини. В країні це явище не є чимось надзвичайним, але наприкінці 90-х Кубілай Уйгун перевершив всіх, зробивши 7 перебігань за свою каденцію. І чим далі на схід, тим більше партійні перебігання характеризуються місцевим колоритом, корупцією або незрілістю парламентаризму. Під час проміжних виборів на Філіппінах політики зазвичай приєднуються до партії правлячого президента. Це призвело до того, що сторони ідентифікуються більше за особами, а не за партіями. Аж 7 обраних президентів Філіппін перейшли в іншу партію або заснували нову, щоб балотуватися в президенти. Партійне перебігання спричинили кризу в Малайзії в 2020-2022 роках. Це була однією з головних причин падіння двох федеральних урядів і кількох урядів штатів. Та врешті їм довелося вносити зміни у власну конституцію і повністю заборонити перебіжчиків. Заборона на партійне перебігання явище доволі рідкісне. Здогадайтеся з одного разу, в якій країні воно існує. Так, на Росії прямої конституційної заборони на партійне перебігання не існує, але це явище вважається незаконним. Проте існує виключення для безпартійних депутатів, яким один раз дозволяється приєднатись до якоїсь партії. Звісно, що Єдина Росія буде в пріоритеті. Цікава ситуація склалася в Новій Зеландії. У 80-х роках партійні перебігання досягли такої популярності, що отримали власну назву – стрибок вака. Мовою маорі вака – це велике каное. У 2001-му була прийнята заборона партійних перебігань, яку намагаються відмінити починаючи з 2018-го. Але щоб ви зрозуміли, за весь час існування вака-стрибків, навіть якщо рахувати ще з кінця 19 століття, їх буде все одно менше, ніж тушок в Україні. В цілому вимальовується наступна тенденція. Повна заборона партійних перебігань, як і їх дуже велика кількість, свідчить про слабку демократичну інституцію в країні. Натомість у країнах з розвиненою демократією заборони на партійне перебігання не існує, але й перебіжчиків доволі низька кількість, якщо не рахувати Італію. А тепер порівняємо це з тим, що було і що є в Україні.
Яке це має відношення до депутатської діяльності?
За часів Кучми тушок не було, бо в президентсько-парламентській формі правління тих років ще не існувало такого явища, як коаліція. Депутатів, які змінили партію після обрання, називали просто перебіжчиками. Але після конституційної реформи 2004-го Україна стала парламентсько-президентською країною, що зробило парламент головним органом управління в країні. Обов'язковою мовою існування парламенту є наявність коаліції, яка складається з парламентських фракцій. Після перших виборів з дією цієї реформи у 2006-му помаранчева команда не змогла утворити коаліцію і відбувся перший реванш регіоналів, які разом з комуністами та соціалістами створили власну коаліцію і зробили Януковича прем'єром. Але Януковичу завжди було мало, тому щоб укріпити свої позиції, почалися роботи з позафракційними та з депутатами від інших фракцій. По суті, це були такі собі прототушки, адже голосуючи як треба регіоналам, вони формально залишалися у складі своїх фракцій. І коли Янукович знахабнів, що таким чином збирався отримати конституційну більшість, не витримав президент і розпустив парламент. Важливо підкреслити, що Конституційний суд пізніше підтвердив, коаліція з окремих депутатів не є конституційною, отже Ющенко мав всі підстави для розпуску Верховної Ради. За результатами дострокових парламентських виборів 2007-го була утворена коаліція БЮТ і НУНС. Але через рік нардеп від БЮТ Ігор Рибаков і нардеп від НУНС Юрій Бут написали заяву на вихід з коаліції, через що в ній залишилось менше 226 депутатів, і це автоматично призводило до її розпуску. БЮТу і НУНС ще довелося утворювати нову коаліцію вже з залученням блока Литвина, що дозволило продовжити існування другого уряду Юлії Тимошенко.
Просто ви з цим погоджуєтесь?
Після перемоги у президентських виборах 2010-го над Тимошенко легітимний Янукович почав зосереджувати всю владу в своїй особі. Для цього йому була потрібна власна коаліція, тоді й знадобилися депутати-перебіжчики. Термін «тушки» на позначення міжпартійних міграцій вперше вжив депутат Давід Жванія вже через пару тижнів після перемоги на виборах Януковича. Але тоді мова йшлась не про двічі несудимого, а про двічі судиму, яка на той час все ще залишалася прем'єркою. Чого хоче Тимошенко, зрозуміло. Вона ж сказала: хочу залишитись у владі, зберегти коаліцію, отож приходьте до мене, але тушками. Іронічно, що сам Жванія вже через кілька тижнів стане тушкою. Після того, як він з кількома іншими депутатами від БЮТ і «Нашої України» проголосує за звільнення уряду Тимошенко, він вийде з «Нашої України» і приєднається до коаліції регіоналів. А я вам нагадую, бо коли не нагадую, результат виходить доволі сумний, підписатися на канал та поставити вподобайку. Зробили?
А тепер продовжуємо далі. Оскільки Януковичу для реалізації власних авторитарних амбіцій була потрібна власна коаліція, а голосів у регіоналів, комуністів і блоку Литвина бракувало, до новоствореної коаліції «Стабільність і реформи» війшли, як і в 2006-му, окремі депутати. Але на цей раз прикормлений Януковичем Конституційний суд визнав таку коаліцію легітимною. Голова КСУ Андрій Стрижака прокоментував це так. Ну, скажімо, завтра зміниться політична ситуація, політична кон'юнктура і як буде поступати Конституційний суд. Якщо так, то давайте дочекаємось цього завтра. І завтра будемо тлумачити. Можливо, зовсім не так, як зараз.
Що це за хрінь?
Якщо ви нічого не зрозуміли, то голова Конституційного суду фактично прямим текстом говорить, що він буде ухвалювати рішення не згідно з Конституцією, а згідно з політичною кон'юнктурою. І це все незважаючи на раніше ухвалене рішення цього ж Конституційного суду, де було зазначено, що окремі депутати не можуть приєднуватись до коаліції. Бо виходить, що якийсь там закон про регламент вищий, ніж сама Конституція, яка з того часу так і не змінювалась. Менш ніж за півроку той самий Конституційний суд взагалі відмінить реформу 2004-го і поверне президентсько-парламентську форму правління, відповідно надавши Януковичу повноваження Кучми. В цей момент один Віктор Ющенко подумав, що і так можна було? Але насправді за Ющенком жодних намагань утворити диктатуру помічено не було. А ось Янукович після цього рішення КСУ по суті замкнув всю владу на собі. А після відміни реформи 2004-го коаліція стала непотрібною, достатньо було простої більшості голосів. Але для тушок це рішення стало зеленим світлом. Згаданий раніше Ігор Рибаков створив депутатську фракцію реформи заради майбутнього. Фракція складалася з 19 нардепів, до якої переважно війшли колишні депутати від БЮТ. Тож чим тушки відрізнялись від звичайних політиків-перебіжчиків? Якщо змінити партію можна з різних причин, то тушки змінювали партію або щоб захистити власні бізнес-інтереси, або за значну фінансову вигоду. Тож про яку суму йде мова? Депутат від БЮТ Роман Забзалюк вийшов із фракції і приєднався до тушок Рибакова, але через місяць повернувся назад із викривною заявою.
Йдеться про суми в розмірі 500 тисяч доларів одразу, потім щомісячна зарплатня 20-25 тисяч доларів, плюс додаткові надбавки за активну брехню проти "Батьківщини" та опозиції.
Цей свій вояж нардеп пояснив розслідуванням планів провладної більшості та визначення їхніх мотивів з утворення тушкової метастази в Верховній Раді. Це була цитата. Він також опублікував записи, на яких чутно голоси, схожі на його голос і на голос Рибакова. Останній відповідав, що насправді гроші Забзалюку дали на лікування, які ж він просив у своїх колег, але після цього він раптово їх кинув. До речі, доля цих грошей залишилась невідомою.
І що ж ви думали трапилось далі? У січні 2014-го Забзалюк закликав опозицію погодитись із позицією Януковича і вийшов із фракції «Батьківщини», таким чином ставши останньою тушкою сьомого скликання Ради. І це наводить на думки, що його минулий відхід з БЮТ теж не був спецоперацією. Можливо, просто щось пішло не так, і Забзалюк повернувся назад у свою фракцію, прихопивши з собою компромат на Рибакова, тому його з радістю прийняли назад. Ну а в 2014-му просто душа не витримала.
В серці колить, ну скільки можна вже, ну скільки вже можна?
Якщо Забзалюк був останньою тушкою сьомого скликання, то першими двома стали батько і син Табалови, також обрані від «Батьківщини», за що представники партії виштовхали їх із зали засідання, а Арсеній Яценюк заявив, що регіонали дають тушкам 5 мільйонів доларів за перехід і по 100 тисяч доларів на місяць. Виходить, що за пару років цінність тушок зросла в десятеро, від 500 тисяч, про які заявляв Забзалюк, до 5 мільйонів, про які говорив Яценюк. Хоча, якщо чесно, в останню цифру віриться важко, особливо якщо додати до цього 100 тисяч на утримання однієї тушки в місяць. За різними підрахунками, у Раді шостого скликання було до 55 тушок. Серед найвідоміших Богдан Губський, учасник Київської сімки, про яку я детально розповідав у відео про СДПУ, сумнозвісний Андрій Портнов, Антон Яценко, який постійно мігрував від «Батьківщини» і назад,
Я не девочка.
Тушка.
колишній голова Верховної Ради Іван Плющ, засновник «Жовтої пори» Владислав Каськів, нині розшукуваний за фінансові злочини Константин Жеваго і багато інших. У наступному скликанні тушок було всього 13, всі з об'єднаної опозиції «Батьківщина», що викликає питання до керівництва цієї партії, кого ж вони понабирали. Тут варто виділити нині затриманого і поки що діючого президента Української асоціації футболу Андрія Павелка, який вийшов із фракції «Батьківщини» у жовтні 2013-го. Із «Батьківщини» вийшов, а із СІЗО не може. Ну, хоча да, другий варіант складніший. Після втечі Януковича Верховна Рада повернула конституційну реформу 2004-го з усіма правами парламенту та обмеженнями президента, незважаючи на те, що сам закон більше не вважається чинним з 30 вересня 2010 року. Тож Рада створила певну колізію, якою колись хтось може скористатися. Проте міграція нардепів продовжилась і в восьмому скликанні. До прикладу, з фракції блоку Петра Порошенка вийшло 9 нардепів, а зайшло 10.
9 чи 10? 10!
І тут спостерігається одна доволі дивна річ. Ті ж БПП припинили повноваження двох депутатів, які вийшли з «Солідарності», Миколи Томенка та Єгора Фірсова, натомість включили до своїх лав депутатів, які були виключені з інших фракцій. І все це згідно з Конституцією.
Звучить раціонально.
Тобто позбавити мандату можна лише тих депутатів, які вийшли з фракції за власною ініціативою, а якщо фракція їх виключила, то вони просто стають позафракційними. З одного боку, це страховка для депутата, що його не можуть просто так за будь-що позбавити мандату. З іншого, при такому розкладі нардепи можуть шантажувати власну фракцію, наприклад, голосуючи так, як їм заманеться. Напишіть в коментарях, який варіант кращий або справедливіший і як ви бачите вихід з цієї ситуації. Ще менше партійних перебіжчиків у поточному дев'ятому скликанні. Пояснюється це наявністю монобільшості фракції, яка має достатньо депутатів, щоб самостійно створити коаліцію. Але через це партія до останнього тримається за своїх депутатів і з таким скрипом виключає, наприклад, Юрченка через скандал з ДТП або Дубінського. Самі обирайте за що. Бо в такому випадку монобільшість отримує мінус і не бере в свій склад тушок. Хоча як би там не було, а тримати в своїх лавах Бужанського
Максиме, слава Україні!
Да, слава Україні!
це не можна виправдати просто нічим. Тож, чи існують тушки зараз, і якщо ні, то які межі їхнього існування? Якщо максимально стиснути, то це період між обранням Януковича і відміною конституційної реформи 2004-го. Якщо ширше, то це явище парламенту сьомого скликання. Якщо ж взяти максимально широко, то тушкування як явище почало формуватися в 2006-му, а завершилося у 2014-го. Саме цього варіанту я притримуюсь. А у всі інші часи мали місце звичайні партійні перебігання, в яких немає нічого поганого, доки їхня кількість тримається у межах кількох випадків за парламентське скликання. І наостанок я приберіг для вас той самий момент, за допомогою якого ви зможете оцінити, так би мовити, всі преференції і наслідки тушкування. Ви же пам'ятаєте Ігоря Рибакова, того, що створив і очолив депутатську фракцію тушок? У 2020-му журналісти Схем знайшли маєток Рибакова в Одеській області, у якому є вертолітний майданчик та власна церква. Якщо у Рибакова є власна церква, то має бути і власний батюшка. І як ви думаєте, чи є у Рибакова власні прихожани, які ходять до його власного батюшки в церкву, яку побудував Рибаков? І чи доставляють цих прихожан гелікоптером з якогось іншого маєтку Рибакова? Бо, якщо чесно, не дуже віриться, що він в нього один. І знаєте, після всього цього озвучені Яценюком цифри у 5 мільйонів і 100 тисяч доларів на місяць вже не здаються настільки уж перебільшеними. Ну як вам відео? Напишіть в коментарях. Також не забудьте поставити вподобайку і підписатися, якщо ще не підписані. Тему тушкування гарно доповнить відео про кнопкодавство. Також подивіться другу частину відео про батьківщину, якщо ще не дивилися. А я же дякую вам, що додивилися до самісінького кінця, і до зустрічі.
Цікаво, що за тиждень до виходу з опозиційної фракції депутат отримав від підконтрольного регіоналам бюджетного комітету понад 2 мільйони гривень на свій округ.